Перше, що хочу сказати, починати з коловади не можна. Це справді дуже поширена та найпотужніша очистка організму в домашніх умовах. Але це не перший етап, а переважно третій. Перш ніж проходити дану очистку, потрібно підготувати видільні системи. А в цьому допоможе нам програма Детокс. Далі пройти парашилд, і на цьому етапі ми максимально вичистимо себе від паразитів, грибків, і вже тоді можна починати коловаду.
У цьому боксі всі три етапи поділені та пронумеровані. Є інструкція та книга рецептів. Харчування має бути максимально легким. Тут є пофасовані капсули, вітамінно-мінеральні комплекси і ті трави, які
Допомагають вигрібати весь бруд та запустити лімфу, бо лімфа – це наша головна видільна система.
Для другого етапу у нас є дві коробочки. У цій так само вітамінно-мінеральні комплекси, але уже замість їжі ми чотири рази на добу п'ємо коктейлі на основі білої глини. Долили води або соку, розмішали детально і бистренько випили. І цей коктейль починає у вас у кишечнику розбухати.
І перетворюватися на гель. Тобто він починає проникати як монтажна піна між ворсинки тонкого кишечника, товстого, все от заповнює і потім починає сповзати у вигляді зліпка кишечника, і все, що попало туди в гель, вибратися вже не може. Тобто будь-то грибок, чи слиз, чи паразити, кишечник стає чистесеньким після цього. Третій етап – теж пофасовані капсули, які відновлюють флору, знімають запалення. Так от уявіть собі, що відбувається в організмі, коли ви пройшли таке генеральне прибирання. Результати просто вражають. Люди, у яких були проблеми із щитовидкою або кісти, при повторній діагностиці не виявляються. Жінки, які не могли завагітніти, у них починається регулярний цикл овуляції і вагітніють. Проходять алергії, знижується рівень цукру в крові, колосальних результатів просто безліч.